Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Низини Карпат. 10 година дня. Кажу, 10 година дня. 9 година дня. Я сьогодні не один. Я сьогодні з сином, але він пішов в іншу сторону. Я в протилежну сторону від нього. Спробуємо знайти білих грибочків. З білими зараз важкувато. Значить, перша хвиля вже пройшла. От, як грибочки є, то вони досить дозрілі вже. Ну, пробуємо знайти дозрілих. Молодих грибочків обмаль. От. Справа в тому, що якщо грибочки визбирали, то значить новий грибочок не виріс. Новий грибочок не виріс і відповідно буде малий урожай. Ну, але на урожай надіємося. Без надії до лісу не заходимо. Добре, вперед. Пройшло 10 хвилин. І от перший білячок. Син каже, вже 5 штук знайшов. Чого собі? Грибок якісний.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Чергова наша поїздка по білі грибочки. Правда, грибочки вже переходять. Одні старенькі, ну, але на то добре. Я тільки зайшов, ну, буквально може хвилин 3, як іду до своїх місць, по дорозі мені попався білячок.
А, от ще. А цього не бачу. А цього не бачу. Ну, але теж переважно будуть. Переважно будуть одні старі. Ну, але на то добре, на сушку піде. Погнали далі. Там далі мої козирні місця. Але ще тут знайшов, як ішов до них, двох молоденьких. Так, якщо молоді є, це вже радісніше. Я думав, будуть одні старугани. Так, зайшов я ще на своє одне місце. Ох, який там красючок. Ой, булочки. Булочки мені подобається збирати. Гриби зігнили. Такий запах гнилого в цьому лісі.
Неподалік ще два грибка. От один із них. І он там другий. Вон мухоморчик виріс. Так. Вже стає цікавіше. Який? От який червонячок. Але колір мені подобається. Берем.
Білічки, а здалека мені здавалося, що то калічки або грабовички. Берем? Так, є молоденький. Це вже втішно, що є молоденький. Значить, гриби намагаються ще рости. Але вже не так, як раніше було. Вже десь там, десь там по одному. Ну, але нічого, збираємо. Так, я думаю, ми ще трохи тут походимо. І треба буде їхати десь далі. Трохи в розвідку. Бо по тих місцях, що ми ходимо, щось сумно трембіта грає.
Так, знайшов я вже і старугана великого. Ну, я тут 4 дні не був. Зараз будемо дивитися, чи він вартує нашої уваги, чи не вартує. І ще старуганчика знайшов. Ох, він же все. Не годиться. Зараз будемо його розсіювати. Ох, який грибочок. Четвертий. А пройшло 35 хвилин. 4 грибочки. Ще два грибочки мені попалися. Так. От один. І ось другий. Молодняка я не бачу. Який з вигляду грибочок. Білячок. Ну, десятка грибів ми ще не знайшли. Грибочки переросли. Ну нічого, хоч щось попадається. То не білі. Це вже, напевно, все. Так. Це вже все. Хай плодиться. А цей вартує уваги. Цього ще беремо. Ледве я побачив там між листочками. О, ламав. Але цей вже теж все закінчився.
Попереростали грибочки за 4 дня. Коли я останній раз тут був. А молоденьких мало. Ще знайшов. Цей гарний. Цей грибок-показник. Ми так його називаємо, чи то така народна назва, не знаю. Ми його називаємо ті такі гриби. О, ці гриби-показники. Там, де вони є, там і білячки є. І ще тут. Навіть не знаю, що з ними робити. Добре, зараз буду дивитися. З цим грибком то вже, мабуть, десяток є. Отакий він. З вигляду грибок цей якісний. Ось попри саму дорогу. Отакий у нас ще один білячок. З вигляду непоганий. Так, тут у молоденькому лісі якось десь там воно попадається. Вже хоч трошки веселіше збирати. Не так, як годину часу ходиш, та й гриба не можеш знайти. Тут десь там, десь там та і є. Ах, тут такий красивий білячок. О, такий вартий уваги. На кожному грибу от слимаки. Практично на кожному. Вже вертаємося до машини. Ще по дорозі знайшов білячка. Чи то не білячок? Я буду дивитися. Тато там за горбом був, знайшов білого, а тут не побачив. Я вирішив голубінки трохи позбирати. А знайшов білого. Пішли ми трохи в розвідку. І от знайшов. Але півгодини лазив, нічого не міг знайти. Ось є. Так смердить тут гнилими грибами, значить треба тут покрутитися.
Ще старуганчики. Ну що ж, збираємо тут, то значить попадається. Ось там вже погнили. Але знайшов гарного. Так, крутимося далі. Гарні місця. Який закручений. Попався мені. Як корона. Вже вертаюсь до машини. От знайшов старуганчика одного, одного молоденького. Що? Може ще щось по дорозі знайдемо?
З грибочками туговато, але два молоденьких я знайшов. Це вже радує. Завершився черговий день збирання грибочків. Збирання пройшло, я рахую, вдало, хоч не багацько грибів, але вдало. От показую результат. Це кошик сина, він назбирав повний кошечок білих. Ну, а це я вже збирав. Раз білих не було, це вже подарункові грибочки. То є грабовички, червонячки і голубінка, сироїжка. Я всього знайшов десь 15 білих.
Ну, а вам всім бажаю 100 крат більше назбирати грибочків, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте, ви заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть, не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.